Слава Богу, я хотіла поділитися віршем, але перед тим сказати, що е, подарити вам таку фразу і собі запам'ятати, що насправді Ісуса достатньо нам в цьому житті. Навіть коли вам важко буде, і ви не будете знати, що ви собі повторювали, що Ісуса вам є достатньо, і все наше життя насправді складається з Ісуса. І тут на землі, і ми в вічності будемо теж з Ісусом. Я увійшов в незвичну галерею. У залах тиша вічність проросла. Вона мене в історію вела, вона писала давню епопею. В картинах дивних вічність малювала, величність Бога, силу та могуть. Ось він творець, безодні каламуть зіщулилась в передчутті початку. Ось перший дотик, зорі зарясніли, всміхнулось небо в ранішній землі, величним гімном в славі та хвалі моря та гори радістю бриніли. А ось в життя вдягнулось чисте поле, буяють трави, плачуть солов'ї, і як вінець у величі своїй Творець людину ставить на престолі. Едем прекрасний, велич і блаженство, і перший гріх, і перше каяття солоним потом вкрилося життя, і гіркота у щасті материнства. Ось зала знову, знову велич Бога. Ось на картині в полум'ї Сінай веде Єгова у багатий край своїх дітей від рабства і тривоги. Слухняно море води розтуляє, в сухій землі джерела пружно б'ють. В тих чудесах велична Божа суть, Його могутність і Його безкраїсть. Я йшов по залах, і мене могутньо торкалась велич вічного Творця. І я подумав, але де ж оця найбільша велич, вічна незабутня? В якій картині, фарбами якими якийсь сюжет розкриє Божу суть? І я відчув, мене кудись ведуть. Крізь зали всі я став перед дверима. Ось зала ще, у ній одна картина. Сумна, жахлива, темна, наче смерть, знайомий образ, чорна круговерть. О, Боже мій, це ж постать твого сина. Голгофи контур губиться у хмарах, у центрі хрест тримає небеса. О, сину людський, де ж твоя краса? Чому мовчиш при болісних ударах?
Але найбільш мене вразили очі у погляді розп'ятого Христа. У них любов велика та свята світила маяком в глухій безодні ночі. Вони вібрали всі відтінки неба, усю одвічну мудрість і красу, людські страждання, сліз гірку росу і весь тягар, що взяв Творець на себе. Я там стояв, не в силах відірвати своїх очей від цього полотна, і зрозумів, без величі Христа Господню велич нам не змалювати.